Invest Summit Jazz Business триває у Львові. Мене звуть Роман Мудрий. Ми сьогодні говоримо про інвестиції в освіту. А з нами Микола Княжицький, народний депутат України. Вітаю вас.
Вітаю.
А власне, проєкт з Тайванем, яким ви займалися, один мільйон доларів інвестицій в комп'ютеризацію українських шкіл вдалося залучити. Які регіони ви покрили цією допомогою і, можливо, якою технікою, яким обладнанням?
Ну, це скоріше не інвестиція, а благодійна допомога, але це благодійна допомога, яка може перерости в інвестиції, тому що ми активно співпрацювали з Українським католицьким університетом, вчили вчителів інформатики, ми готували школи підприємництва в школах, в основному це Львівщина, Івано-Франківщина і Полтавщина.
Угу. Угу.
Понад сто шкіл було залучено до цього проєкту, вчителі цих шкіл, а в цих школах вчиться майже сімдесят тисяч осіб. Це пілотний проєкт, але те, що сімдесят тисяч учнів мали доступ до е, навчання, а потім отримали сучасне обладнання, це комп'ютери і робототехніка в першу чергу. Мені здається, є дуже гарним прикладом і для того, щоб подумати над приватними інвестиціями в освітні процеси.
Пілотний проєкт, продовження буде?
Ми сподіваємося, ми працюємо над тим, щоб цей проєкт продовжити не лише в цих трьох областях, а в школах цілої України.
Угу. А чи будете залучати інші країни?
Зараз ми активно співпрацюємо з Тайванем, але співпрацюючи з Тайванем, долучаємо і, наприклад, наших польських партнерів, і багатьох інших е- добродійників. Головне, що ми хочемо, це, звичайно, вчити українців на високому рівні.
Чому Тайвань?
Тайвань демократична країна, і вони справді зараз хочуть підтримати Україну. Вони чудово розуміють, що е, в разі нашої поразки наступними можуть бути вони, тому що це відкриває шлях до того, щоб авторитарні країни фактично нападали на демократичні. А сам Тайвань, як країна інноваційна і передова, вкрай зацікавлена в тому, щоб допомогти нашим учням опановувати ай ті-галузь.
Угу.
І тому їхня допомога для нас особливо цінна.
Що зараз в українській системі освіти потребує інвестицій, на вашу думку? Це інфраструктура, це, можливо, навчання вчителів, педагогів?
Це якраз два напрямки, якими ми займаємося.
Угу.
Очевидно, наші школи потребують якісного обладнання, і це не лише комп'ютери, це, наприклад, робототехніка, тому що коли ми кажемо, що в кожній хаті ми маємо виробляти дрони в умовах війни, кожен дрон – це за великим рахунком робот, який завдяки штучному інтелекту вчиться співпрацювати з іншими роботами. Вже є рої дронів летючих, є дрони, які на морі збивають літаки, знищують кораблі ворожі, є дрони, які рятують наших військових, сухопутні дрони, які просто евакуюють воїнів з фронту.
Угу.
Все це роботи. І от ми ці основам цієї робототехніки вчимо наших дітей.
На цьому саміті, в межах цього саміту, ми спілкувалися багато про інвестиції в будівництво, в криптовалюту, в агро, але е, почали ще спілку... говорити про інвестиції в освіту, про інвестиції в благодійність. Чому інвестувати можна не лише в новобудови, так, але й в освіту?
Чому це важливо?
Ну, в кожній новобудові, якщо ви її будуєте, за умовами проєкту, ви повинні мати дитячий садочок або школу.
Угу.
І приватні школи досить активно розвиваються в Україні, зокрема тут у Львові, багато якісних приватних шкіл. Це потреба часу. Але крім того, що це потреба часу, це інвестиція, яка несе на собі і певну громадську відповідальність, тому що той, хто інвестує в освіту, інвестує в майбутнє України, в те, щоб українці не виїжджали з України, а залишалися вчитися тут в якісних школах.
Я дуже дякую, що ви долучилися. Микола Княжицький, народний депутат України, сьогодні був з нами. Ми говорили про інвестицію в освіту. Мене звуть Роман Мудрий. Ще почуємось і побачимось.